В навчальній майстерні, де проводиться монтаж електрообладнання, безпека є особливо важливою. Ось деякі із основних заходів безпеки при електромонтажних роботах.
Спецодяг має бути в належному стані та застібнутими гудзиками.
Переконайтеся, що стенд, на якому будуть виконуватись роботи, вимкнений від електромережі.
Потрібно переконатися, що електроінструмент без пошкодженої ізоляції.
Переконайтеся, що всі електропроводи в гарному стані та ізольовані.
Після завершення монтажу заборонено самостійно під'єднувати електросхему до мережі. Слід це робити разом з майстром виробничого навчання. Ці заходи допоможуть знизити ризик нещасних випадків.